Что будет дальше? Вот после того, как будет Волчанск, я так понимаю, сейчас западная как бы плюс-минус часть, там контроль уже происходит, сейчас, когда он зайдется. Дальше будет Харьков, дальше стоит. семьдесят пять-пятьдесят тысяч, которые сейчас сформули-, сформированы пока что, как бы это не достаточно большая группировка, чтобы брать Харьков плюс-минус.
Ну вы давайте секрет не выдавайте, там разные данные, что сформировано, и не все вот такие, как вы озвучили, есть больше, есть меньше.
Вот. Так вот, на самом деле все
По-разному говорят.
п'ятдесят чи сімдесят тисяч, як вони сказали, чи сімдесят п'ять, цього дійсно недостатньо, щоб окупувати Харків, але абсолютно достатньо, щоб українське командування перекидало війська та резерви туди на підсилення на харківський напрямок з інших напрямків. І вуличні бої вже точаться в Вовчанську. Так само гаряче дуже російська пропаганда пропрацьовує наш інформаційний простір. Вони всі оці свої незначні успіхи в окупації прикордонних сіл видають як небувалу перемогу. І що насправді є перемогою, так це призначення на посаду командувача оперативно-тактичного угруповання Харків Сергія Драпатого. Це саме той командир, який дозволив чавити маріупольських сепаратюг у дві тисячі чотирнадцятому році. Це він, до речі, їхав у цій першій е, бойовій броньованій машині. Росія проводить активні дезінформаційні кампанії з приводу того, що Україна ну ніяк не захистила прикордоння Харківської області. Е, місцями так, оборона була дійсно не такою щільною, як ми б могли собі хотіти або бажати, але говорити про те, що вони там йшли якимись Е, парадними розрахунками і по ним нічого не прилітало, ну, то це, м'яко кажучи, неправда. Е, ці укріплення є, вони різні. Е, десь дійсно е, ми бачили ці зуби дракона, які лежали обабіч на узбіччі, а десь є всі ці бетонні, е, залиті бетоном окопи, і е, ви ж розумієте, що на кордоні їх збудувати було неможливо, бо ці залізобетонні лінії оборони, вони будуються в, там, в сімнадцяти-тридцяти п'яти кілометрах від лінії бойового зіткнення. І бо на, насправді, як ти підтягнеш трактор до кордону, щоб рити окопи, коли російські еф пі ві-дрони, ну, їх просто знищують. Ну, ми в Алаверди робимо, в принципі, те саме. Е, друзі, до речі, на харківські дрони якраз таки ми збираємо. ку ар-код ви бачите на екрані. Ми зібрали вже чверть суми. Це дуже важливо, тому що е, розход цих дронів просто величезний. Тому або в описі під відео переходьте на банку, або скануйте ку ар-код на екрані.
Те, що відбувається зараз на Харківщині, це історія про дуже важко, але поки не критично. За словами Буданова, удар буде ще за кілька днів на Сумську область, але через те, що росіяни активно отримують піздячків в Харківській області, оцей наступ на Сумщину затягується. Але Україна не зможе нормально обороняти одночасно і Часів Яр, і Харківщину, і Сумщину, бо зброї людей не вистачає. Це так само сказав Буданов в інтерв'ю New York Times. І якщо ви згадаєте, що в квітні в інтерв'ю бі бі сі наш голова розвідки попереджав про ці події, що відбуватимуться, що буде важко, але Армагеддону не станеться.
Нас чекає досить важка, на, за нашу оцінкою, важка ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти.
Ситуація і чого чекати?
От, Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть.
Саме про фронт ви, про наступ росіян,
Я і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
мова і про внутрішню ситуацію суспільно-політичну.
Мова про все. Мова про все.
Знаю, що багато хто зараз може сказати, ну, от він же ж раніше пророкував, що ми зайдемо в Крим і так далі. То таким я скажу, шановні, ну давайте мати критичне мислення і, ну, хоч якось розуміти, що входить в обов'язки Буданова і яку інформацію він може озвучувати притомно, а яку він може нести отсебятину. Що я маю на увазі? Все, що стосується планів ворога, то це і є якраз прямі посадові обов'язки Буданова – розвідувати, що там у них. А що стосується наших планів, то от навіщо його про це питати, щоб хайпанути і потім цю фразу винести в заголовок відео? Ну от, давайте згадаємо те, що він казав про наступ Пригожина. Ну це збулося, так, тому що це стосувалося Росії. Він казав, що в Росії будуть внутрішньополітичні потрясіння, він сказав чіткі терміни, Пригожин в них вклався і так далі. Тепер цей наступ росіян сказав чіткі терміни, все, все так і було. А е, такі, як, я не знаю, там Мосійчук чи ще хтось питають, типа, е, коли ми переможемо? І Буданов каже, Ну ось, ось, трошки залишилось. Завтра в Буданова спитають, е, хто візьме чемпіонство А П Л в наступному сезоні. Він такий: ну, у Ліверпуля новий тренер, може Арсенал. А візьме Манчестер Сіті, і всі такі: ну все, блін, Буданову немає віри. І лайк, якщо згодні, що будь-яку інформацію, в принципі, яку чуєш, треба піддавати сумнівам, але, в принципі, розбиратися, хто про що і як говорить. І підпишіться, якщо ви взагалі перевіряєте інформацію у кількох джерел. Ми з вами однодумці, і я хочу таких побільше в підписниках. Будь ласка. А тепер я <laughs> покажу відос, знаєте, найкрінжовіше, що я бачив сьогодні в пропаганді.
Донбасс – это тот регион, где мечты сбываются. Я говорю о самой главной нашей мечте. Да, вот мы вернулись в Россию. А представляете, ну, Владимир Адольфович, ну, ты ж помнишь, как это казалось фантастичным, чтобы Донбасс снова стал субъектом Российской Федерации, снова вернулся домой.
Казалось абсолютно нереалистичным.
Очень желаемо, но все же это фантастика была, и это все-таки была мечта. И вот теперь эта мечта осуществилась, мы теперь Россия. И вот то, что эта мечта осуществилась, это перекрывает все те сложности, в которых мы продолжаем, ну, по ряду направлений просто вот там жить.
Перекриває всі сложності. За ці десять років перекриває всі сложності. Знаєте, тут має бути відос е, з нарізкою телебачення е, з Д Н Р. Має бути і буде. <laughs> Подивіться, е, як їм все перекриває.
Вон они.
Смущенные объективом камеры крысы разбегались в рассыпную, испарялись буквально за доли секунды. Ну а кто не успел спрятаться, пытался не шевелиться и сделать вид: в каморке никого нет.
Крысы вот здесь бегали. Ну, и, и бегут в мусорник. Очень страшно. Здоровые, ничего не боятся, прямо пешком ходят.
Да, крысы есть, но их же пытались травить.
Крыс травим периодически, каждый месяц приезжает дератизатор, дезинсекция, дезинфекция. Э, травим периодически, ну, сейчас задержки просто из-за того, что людей не хватает.
Мусор
Ой, людей не хватает. А чого ж? А де ж люди поділися? Давайте дивитися далі.
дворники не выносят.
Хорошо, куда мы выбрасывать его? Если там забита мусоркамера, вот мусор там, правильно? Баки полные, куда мне его выносить?
По таким дорогам ломать свой транспорт захочет не каждый. С продовольствием перебоев нет, а вот вода в магазине – большая редкость. Привозят
Вода рідкость в магазині. Та на що та вода взагалі потрібна? Ну, от хто живе без води, той живе щасливо взагалі. Ну, Донбас. Потерпим, перекриває.
воду себе люди сами, да и соседям помогают. Правда, машин, что на ходу, с каждым месяцем в поселке становится меньше.
Нам уже десять лет, мы
Е, людей на ходу теж менше становиться. Дивимось далі.
до сих пор проходим трудности.
Развиваемся, трудности прошли с четырнадцатого года, мне было четырнадцать лет, мне уже двадцать пять, как бы время прошло. Республика разлива-, развивается, было бы потише, было бы вообще прекрасно.
Жители Авдеевки могут выехать в Ясиноватую, Макеевку и Донецк на общественном транспорте. На рейс
Вау! Вау! Можна, ого! Можна кудись поїхати на громадському транспорті. Гляньте, до речі, на кадрах, як преобразилась республіка.
вышло маршрутное такси. Оно совершает три выезда в день из столицы республики и обратно соответственно.
По Авдеевке большие проблемы у нас с коммуникациями, отсутствие воды, отсутствие электричества, отсутствие газа.
Отсутствие <laughs> воды, электричества, газа, но зато з Росії, розумієте, так? Ну, просто е, щастя яке. Я б хотів окремо вам показати е, сюжет з цього телеканалу мого улюбленого Аплот ТВ про ансамбль «Славяночка». Це саме той момент, коли е, так хріново, що аж класно.
Дом работников культуры принимает гостей на своей сцене. Артисты ансамбля «Славяночка» выступили для жителей Донецка в честь юбилея республики. В своем концерте вокалисты рассказали личные истории каждого из участников коллектива. В зале собрались представители разных профессий, все несут цветы для выступающих. Поздравила всех присутствующих с праздником и директор Дома работников культуры Майя Борисовна Калиниченко.
Город этот был, есть и остается форпостом в мире.
Форпостом мире. Мі... Ре... Це типу ноти вона... <laughs> Я просто, ну, я не зрозумів, можливо, ви якось вловили цей, е, цей задум, про що вона взагалі говорить. Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І це насправді дуже прикольно, що не треба нічого вигадувати, знімати якісь там агітаційні е, ролики е, українські, пропагандистські, когось там переконувати, е, любити Україну. Ні, треба просто показати, як живуть люди на окупованих Росією територіях, і все. Просто показуєш ці відео, які вони самі про себе е, знімають. Схожа ситуація, наприклад, із Маріуполем, бо пам'ятаєте, як після його окупації е, вони розривалися на всіх своїх каналах про «Большая Маріупольська стройка». Подивіться, що там зараз.
Мариуполь превратился в большую стройку.
Мариуполь словно одна большая строительная площадка.
Сегодня готовы шесть новых десятиэтажек.
Всем жильцам только спокойствия и уюта в новых квартирах.
Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье.
Мы жители города Мариуполя, с левого берега, район стадиона «Азовсталь».
Здесь мы прожили тридцать шесть лет. Это наш дом.
По Артема восемьдесят восемь.
Проспект Металлургов, дом восемьдесят один.
Нахима восемьдесят два. Этот дом стал на э, Черном... переулок Черноморский один Б.
Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку, меняют адреса и кадастровые номера.
Вот, как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье.
Спрос на уютную недвижимость взлетел после нового маршрута в Крым через новые регионы. Большая часть интересующихся – москвичи, говорят продавцы. Особенно на жилье в центре Мариуполя засматриваются молодые семьи. Признаются, сейчас это выгодно.
Почему отбирают, почему отжимают квартиры законные?
Понимаете, мы же поверили, мы же мы пережили все вот это вот происходящее в городе, выползли из подвалов, бомжи, у нас ничего не осталось.
Да.
А что нам остается? Нас же освободили, освободили.
Понятно.
Власть есть, есть. Кому верить?
И сколько мы не писали в Москву, и все письма наши возвращаются на Пушилина. А Пушилин посылает в райадминистрацию нашу приморскую. Там все смеются, прям в глаза в наглую говорят: мы вас с вас смеемся, как с дураков. ДНР вообще нас ущемляет вопреки Конституции Российской Федерации.
В Д Н Р вас ущемляють? Та не може такого взагалі бути. Ну що ви таке вигадуєте? Хто вам взагалі сказав, що жити в достатку це нормально? Це все вам Голлівуд нав'язав.
Вот есть такое понятие, как русский этнос, русский народ. Вот в этом сокращении общего населения страны, государства, сокращение русского этноса, оно наиболее стремительно. Это особо ярко проявляется за последние тридцать-сорок лет. Но, извините, голливудский кинопром, он не, не даром работает. Те люди, которые сегодня находятся вот в расцвете сил, которые должны создавать семью, они воспитаны на стереотипах о том, что не надо плодить нищету.
Стереотип. Ну, розумієте, так? І на десерт я вам покажу відос, який побачив в одному треді в Твіттері. Е, Росія продає своєму глядачеві е, близькість і дружбу е, з Китаєм. Е, послухайте, е, в яких тонах, а я час від часу буду призупиняти і коментувати.
И мы после разрушения Союза, и Китай, начав расти в восьмидесятые, надеялись на ответную готовность Запада к компромиссам и на желание решить все на условиях обоюдной выгоды. Но ни мы, ни Китай этого, кажется, не дождались.
Но.
Слухайте, ну я можу, звичайно, помилятись, але Китай зрозумів, що приєднання до ес ер ес ер не входить в його плани, і вони почали зближатися зі Сполученими Штатами. В країну потекли інвестиції та технології, і взагалі, якщо взяти навіть зараз товарообіг між Росією і Китаєм, то Росія – це лише три-чотири відсотки від загального обсягу. Слухаємо далі.
И мы, и Китай понимаем, Запад не просчитал ни российского восстановления, ни роста китайской экономики. Насколько сейчас наши с Пекином интересы
Чак, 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 зараз секундочку. Е, ш, ш, як вона сказала, Запад не просчитал российского восстановления. А що вони відновили? ГУЛАГ? А е, зростання економіки Китаю – це якраз таки історія про е, тісну співпрацю зі Сполученими Штатами, які, е, які всіляко сприяли росту Китаю, які е, заводи Apple донедавна ще робили всі ці айфони в Китаї, а не в Росії або ще де. Коротше, слухайте далі.
наши с Пекином интересы совпадают? В принципе, можно точно говорить о взаимном дополнении. Нам есть что предложить друг другу и в экономике, и в политике. И ведь
Ой-ой-ой-ой-ой, е, як сировинний придаток може взагалі е, доповнювати будь-яку економіку? Він виключно дозволяє лише себе жерти. Просто е, Китай висмоктує Росію через трубочку, і це росіянам продають як перемогу.
и нас Юг явно сейчас воспринимает как игрока, который всегда противостоял Западу, всегда подвергался его нападкам и боролся с колониализмом.
Прочитав гарну думку, що е, в тому ж треді, що Москва е, всю свою історію, вона, в принципі, служила Заходу, і е, війна з прикордонними країнами навколо себе – це не війна із Заходом, це якраз таки колоніальні загарбницькі війни, які веде Росія. Росія росла, захоплюючи сусідні країни, вона їх колонізувала, і це не було так вигідно, як це, наприклад, робили іспанці, португальці, голландці, британці, е, які там колонізували заморських тубільців. Але е, у убогої і забутої Росії е, та, в принципі, не було можливості так сильно колонізувати, бо в них не було адекватного флоту дуже довго. Російський е, прапор, е, пародія на голландський, знаєте чому? Тому що Петро Перший брав флот в оренду у голландців на війну із Швецією, розумієте, так? І е, Оці всі двіжухи з прапорами, вони пішли ще відтоді. А дружба Росії з Китаєм, вона, ну, вона неможлива апріорі. Це не можна назвати дружбою, бо е, Китай же ж не буде дружити зі своєю їжею, правильно? Росія – це слуга, постачальник їжі, і з часом його просто поневолять. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте армію і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.